Хвороба атакує ще до початку епідемічного сезону. На Прикарпатті понад 30 тисяч людей вже захворіли на грип, ГРВІ та COVID-19. Серед пацієнтів понад 17 тисяч дітей. За минулий тиждень приріст захворюваності досяг 30%. Це означає, що вірусні респіраторні захворювання прогресують. Наразі близько 200 осіб госпіталізовано.
Госпіталізовано ідентична госпіталізація, так само, як минулого тижня у нас, іде в межах 30% від захворівших, тобто стан захворюваності в середньому легкого і середнього ступеня важкості, важких захворюваності випадків практично немає.
Епідемічний сезон, як правило, розпочинається 1 жовтня. Відтак медики пропонують краянам вже вакцинуватися. Це зменшить ризики захворювання.
Інфекціоністи з того, що розповідають, епідсезон не буде важким, тобто перебіг захворювання є, знову ж таки, не важкий і просто поширеність його вища, ніж в попередніх варіантах омікрону, тому все одно не треба зловживати самолікуванням і все-таки при можливості, як буде така нагода, щепитися.
Для того, аби вакцинуватися, потрібно звернутися до сімейного лікаря. Медики також наголошують, окрім вакцинації, важливо дотримуватися елементарних правил гігієни, частіше мити руки та уникати місць скупчення людей, а при перших ознаках хвороби залишатися вдома. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.